Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вам сьогодні спеціальний агрогороскоп, спеціальний випуск, в якому ми розглянемо всі наші справи з 23 по 27 липня 2023 року. Період уже такий доволі літній і дуже спекотний літній, але в цей час теж треба щось робити. І ми зараз побачимо, що ми можемо з вами в цей час вибрати для того, щоб спланувати завчасно. Ось почнемо з агрогороскопа, і ми розглянемо спочатку от ці два дні. Один день ми окремо, тому що тут будуть дві енергії працювати. Зростаючий місяць у нас 23 та 24 липня буде знаходитися в знаці Терези. Це неділя та понеділок. Можна в цей час сіяти цукрову кукурудзу. От 23 після 10 години ранку насіння цукрової кукурудзи саме ранніх сортів, і є такі сорти, що визрівають за 60 днів, а то можна ще повторно посіяти. Сіємо зернові сидерати 23 та 24. З розсадою працюємо після 10 години ранку 23 та 24. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо в знаці стихії повітря. Терези – це знак стихії повітря. Рослини дихають в цей час. Сад – актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції в цей час не проводимо, у нас вже перша фаза на завершенні, але можемо в Терезах збирати врожай та робити заготівлі і 23, і 24. Квашення овочів не проводимо. Настоянку та збираємо лікарські рослини, теж робимо це, це буде гарний час. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. 25-го, ось воно, ось оцей один день. Цікавий, що ми можемо тут спланувати і зробити. Дуже цікава ситуація. Місяць без курсу з 18 години 5 хвилин до 19 години 55. І з 13 години починається період переходу місяця з першої в другу фазу. Він якраз посередині між добою 25 і 26 липня. Виходить, що з 13 години 25 і до 14 години 26 цей стресовий період. Тому, будь ласка, до 13 години ми ще можемо використати енергію Терез, посіяти насіння цукрової кукурузи та зернових сидератів 25-го. А далі вже все. Так само і з розсадою працюємо до 13 години дня. Далі не працюємо. Квіти та кімнатні рослини після 20 години вечора, коли місяць буде в знаці вже Скорпіон, можна поливати та підживлювати рослини.
І квіти можна, і кімнатні рослини. Якщо є розсада квітів і треба висаджувати, після 20 години можна це робити, якщо дозволяє погода і умови. Поливи та підживлення починаємо працювати 25 після 20 години вечора. Для саду теж актуальний полив та підживлення після 20 години. Зелені операції не проводимо. Збираємо врожай і робимо заготівлі до 10 години ранку 25-го, потім все. Далі будуть вже накладуватися енергії стихії води. Квашення овочів не проводимо, настоянки та збираємо лікарські рослини теж до 10 години ранку. Далі все, не робимо ці роботи і риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів, для балконних овочів дуже гарно поливи та підживлення після 20 години вечора, коли в знаці буде Скорпіон вже місяць. І ось у нас 26 та 27, ще 2 дні. Отож, пам'ятайте, у нас перехід місяця з першої у другу фази, 26-го забирає час до 14 години. Тому після 14 години дня, 26 та 27, сіємо насіння пекінської капусти, кропу, петрушки, зелених культур. І працюємо з розсадою, з будь-якою розсадою після 14 години. Це у нас і пікірування може бути, і посадка, пересадка, перевалка. Оці всі види робіт з розсадою робимо 26 після 14 та 27. Квіти та кімнатні рослини. Для них важливо підживлення та поливи. Ці 2 дні. Поливи та підживлення для всіх рослин дуже гарні та ефективні зараз будуть. Для саду поливи та підживлення ефективні. А ось чого не можна робити в ці дні. А в ці дні не можна зелені операції проводити, не можна збирати врожай для того, щоб робити заготівлі. Щоб поїсти, це можна. А от для заготівель і самі заготівлі не робимо. Не квасимо овочі, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів активні якраз повинні бути поливи та підживлення. Вони саме ефективні в знаці Скорпіон. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я». Зараз так зробимо, щоб було видно всі наші розділи. Отож, розглядаємо знову ж таки в першу чергу це енергії. І це дуже важливо, тому що з 23 липня якраз Венера стає ретроградною. Продовжується напруження енергії опозиції Сонця з Плутоном, опозиція Марса з Сатурном. У нас перехід місяця з першої в другу фазу. Енергії є ще деякі космічні події, не буду я вас зараз завалювати ними, але треба зрозуміти, що ретроградна Венера – це значить, будуть проблеми, якщо можна буде купувати в цей час щось дорогоцінне. Потім В тому результаті вже через час ви дізнаєтеся, що товар не той, дорогі речі можуть принести не добро, а дуже негативні наслідки. Тому, будь ласка, в цей час не розпочинайте справи і не купуйте дорогі речі. Це дуже складний час. Взагалі, літо для відпочинку. Відпочивайте. Далі йдемо в будинок і до нашого тіла поближче, тому що це дуже важливо. Дивіться, для джерела вогню норма в Терезах. Але будьте уважні, літо і дуже, дуже швидко все горить. А тепер розглянемо питання стрижки волосся, стрижки нігтів. Так, гарний час 23 і 24. Фарбувати можна органічними фарбами, дуже гарний результат. І мити волосся теж можна. Але не плануємо сауну, ми будемо говорити про здоров'я, побачите, почуєте, що, чому це не можна робити. Догляд за шкірою цей час, маски не працюють, очищення шкіри, це зростаючий місяць не проводимо, очищення організму теж не проводимо. Рукоділля гарно в Терезах роботи виходять. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна. Прання прибирання в Терезах можна проводити, але якщо сильно брудне, то перенесіть буквально ось через день, через два. Прибирання також можна так, якщо це просто трошечки така поверхня, прибирання поверхневе, то це можна проводити, а якщо дуже брудно, то перенесіть на 26 або 27. Ремонтні роботи можна проводити 23 до 4 та провітрювати речі теж 23 до 4. У нас дуже цікавий день, це 25, знову ж таки, тут зв'язано з переходом енергії, тому, будь ласка, будьте уважні, джерело тепла, вогню може бути дим після 20-ї години, а вдень це норма. І ось на що зверніть увагу. Якщо збираєтеся стригти волосся, стригти нігті та фарбувати, то зробіть це все до 13 години. Далі у нас вже будуть енергії, стресові енергії переходу місяця з першої в другу фазу. Тому до 13 години це робимо. А мити волосся можна до 18 години, тому що в Скорпіон перейде місяць в 19:56. Сауну не плануємо, догляд за шкірою тільки маски використовуємо вже після 20 години вечора. Очищення шкіри, очищення організму не проводимо в цей час. Рукоділля гарні роботи будуть. Тісто також у нас в день може бути проблема, дуже швидко сохне, а вже ввечері пливе, тому що тут будуть працювати енергії стихії води. Прибирання та прання теж ми робимо, буде нормально все, а ремонтні роботи та провітрення речей не плануємо.
І ось у нас залишається ще 2 дні. Це у нас дні, коли буде знаходитися місяць в знаці стихії води, в Скорпіоні. Тут може бути дим. Але якщо засуха, то може не тільки бути дим, та й буде гарно горіти. Краще будьте обережними. Не можна в цей час 26-27 стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся, не можна мити волосся, не можна планувати сауну. А ось маски можна використовувати в цей час. Масочки, зараз багато овочів, фрукти дуже гарно будуть працювати. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму теж не проводимо, рукоділля вже не плануємо. Тісто в цей час пливе, треба більше борошна або менше рідини. І ось коли можна прати та прибирати гарно, ефективно, це 26 та 27. І ремонтні роботи та привітрювання речей на цей час не плануємо на 26 на 27 липня 2023 року. А тепер ми обіцяли поговорити про здоров'я. Тепер ми повинні розібратися, чому не можна планувати сауну та інші такі важкі та складні енергетичні процеси в своєму житті. Отож, 23, 24 та 25 місяць буде знаходитися в знаці Терези. А в Терезах вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Отож, будьте уважні, під ударом нервова система і всі ці органи, які ми називали. Для них велика температура зашкодить. Далі йдемо. Не можна в цей час проводити урологічні операції на органах, які ми тільки що назвали. І, будь ласка, не сидіть довго під кондиціонером і не йдіть в холодну воду, щоб трошечки від спеки відійти, тому що можете застудити нирки та сечовий міхур. І ще у нас, знову ж таки, 25-го будуть дві енергії працювати, отож 25, 26 та 27 це місяць зростаючий в нас місяць, перша фаза завершається і починається друга. І в цей час буде місяць знаходитися в знаці Скорпіон. А в цей час вразливі пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення і нервова система. Не можна в цей час проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, а також на статевих органах.
В цей час загострюються хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система, підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але можна в цей час лікувати зуби, лікувати гайморит та дихальні шляхи. Зростаючий місяць і перехід місяця з першої в другу фазу краще не йти на видалення зубів та на інші операції. Це дуже складний час, тим більше ви знаєте вже, що зараз такий складний енергетичний час, стільки напруження, що треба берегти себе кожну хвилину.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.